Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Замісила тісто. Ось таке гарне. Сьогодні буду в гості йти. Думала, що його спекти, і вирішила. Спечу я сьогодні круасанів, чи то, як колись як ходила в школу, то ми називали марципанами. Але ж то було 35 років назад. От, чи то рогалики, чи то круасани. Розділила я тісто на дві частинки, бо я хочу таких маленьких зробити булочок, там дітки. І ще раз розділила на дві частинки. Цей кусочок буде на іншу жаровню, хай лежить, а це я розділила, щоб такі в мене маленькі були круасани. Як я замішувала тісто, я напишу в коментарях. Я багато разів замішувала, показувала, але все рівно мені пишуть, кажуть, показуйте сам процес замісу. Бо люди не вірять, думають, що в мене якийсь тут комбайн місить. Ні, я навіть його і в очі не бачила, того комбайна. Зараз я розкатаю тісто ось так. Так, розкачала я, дівчатка, тісто. Ось такий пласт зробила, так? Тепер ось я беру, можна вершкове масло, можна маргарин, хто що хоче. Ось так намазую тісто, зверху притрушую цукром, а можна не притрушувати, хто як забажає. Тепер у мене ось такі різні різаки, звичайний, такий фігурчастий, можна звичайним ножем. От, і розрізаю ось так. І скручую звичайним чином. Можна сюди покласти якоїсь начинки. От. Але я не буду нічого класти, такі в мене будуть круасани, марципани. І так далі. Це саме такий простий і швидший рецепт з усіх рецептів, що я люблю. Вірніше, формування булочок. Так само, дівчатка, і другий пласт теж я роблю, перетрушую цукром і ріжу. І так само скручую. Ось таких я наробила марципанів, ой, круасанів. Це перша партія тіста, перша половинка тіста. І більші, і менші, які вже вийшли. Ставлю в розстойку і одразу нагріваю духовку на 180 градусів. Неважливо, дівчатка, яка форма буде. Головне з душею все робити і все вийти. Просто мені сьогодні захотілося дуже маленьких таких наробити булочок. Можна через оту формочку видавлювати дитячу таку, фігурчасту таку.
Це тісто будемо трішки пізніше, хвилин через, може, 15. Як ці поставимо в духовку, то будемо розробляти цей кусок тіста. Поки те тісто, дівчата, підходить, думаю, чи я буду просто так <laughs> гулять. То я пробувала плести ось такі завиванці, чи то що. Це в мене з 5 жгутів. Декілька варіантів є переплету. То я думаю, ближчим часом якось замісимо тісто, да будемо щось учитися робити. Ось такий у мене це такий варіант. А пройшло хвилин 15, ось я їх помазала курячим яєчком і ставлю в духовку випікатися десь від 10 хвилин, бо в мене тут вони різні такі, я де менші поклала всередину, а по краям більшенькі. А ось вони спеклись у мене, недовго пекла. Я не знаю, я ніколи не працювала з індукційними духовками, чи як там вони називаються. Я так розумію, що це з обдувом. Так от, мене часто запитують, чого вони на другий день такі тверді стають. Бо не висушуйте, сонечки мої, не висушуйте, не висушуйте. Як витягнете з духовки, можна накрити вологим рушничком. І все буде добре. Слухайте свою інтуїцію, бо в кожного різні духовки. Я не можу конкретний час назвати випікання. Бо в мене тут ось і більші, і менші, і менші я поскладала сюди всерединку. Ось вони які хороші. Більші від краю. І ось так я спекла. Оце подумала, чи то конвекція, чи як воно називається, дівчата. Ну, вибачайте, не знаю трохи. От, так що я так зрозуміла, що з обдувом. Ото включаєте обдув, то хороше може діло, але воно висушує, видуває все. Ось такі, дівчатка, у мене вийшли рогаліки. Багато. Рецепт я напишу обов'язково і в коментарях, і на екрані напишу. От. Дивіться, які суперові марципани, рогаліки, круасани. Будь ласка, які хочете. Ось такі вони. Дуже смачні. До чаю те, що треба. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!